Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка сайту ЄВА. Крім розпаковки сайту ЄВА, я вам ще хочу в кінці відео показати невеличке розпакування з каталогу Avon, тому що замовлення я зараз роблю практично кожного місяця, вони рідко ще й ходять, але самі замовлення в мене невеличкі, тому що є такі засоби або б'юті-продукти, які я тільки замовляю з Avon, вони мені подобаються, тому все-таки я від Avon не відмовляюся, ним користуюся. Тому я вирішила включити сюди до Єви ще розпакування з Avon. Розпочнемо ми з розпаковки сайту ЄВА. Прийшла сама упакування ось в такій коробці. До речі, я хотіла кілька слів сказати за упакування. Мені колись писали під якимось розпакуванням сайту ЄВА, що вам так повезло, хтось мені писав у коментарях, що вам приходять упаковки, ось ці самі коробки, з логотипом ЄВА. А їм, та людина, яка писала, підписчик, чи просто людина зайшла випадково на моє відео, на розпаковку, то в них приходять в таких коробках з-під чогось, з-під якихось інших засобів. Ну, за цим разом, напевно, це вперше мені прийшло. Ну, можливо, колись і приходило, я вже не пам'ятаю. Ну, в основному мені приходять посилки з логотипом ЄВА. За цим разом мені прийшло ось таке упакування, ще й вгори ногами, тому що ось цей цитлик я розпакувала там, де він був зазвичай, воно вгори ногами, ну це нічого страшного. Тут якийсь, до речі, засіб для догляду за меблями. Пронто. Ну, даний <laughs> бренд я зустрічала, я його знаю, але це не важливо. Просто у мене, я не думала за це говорити, але все-таки я скажу, в мене є певна претензія до мережі магазинів ЄВА, тому що, ну, як би сказати, трішечки це якось неправильно, тому що, ну, сама мережа, вона не така бідна, і її вже, вона давно працює в нас в країні, маючи такий величезний обсяг косметики, нею, будемо так казати, торгувати, продавати і так далі. І присилати в таких упакуваннях свої засоби, ну це, знаєте, будемо так казати, не поважати саме перше себе, не мене, а себе. Мені, в принципі, все одно, що воно прийшло в такому упакуванні, головне, що все прийшло, прийшло ціле, неушкоджене, але все-таки було приємніше присилати у пакуваннях саме від тої мережі, з якої ти замовляєш. Можна навіть прислати в звичайному упакуванні без оцих всіх логотипів, ніби вкинули, що попало, якби відіслати. До речі, у мене ще була така історія з даним замовленням, те, що з тих замовлень, я так розумію, що чогось не було на складі. І я його чекала. Замовила я його в понеділок, а прийшло воно мені в п'ятницю. Ну, в принципі, я недовго чекала, і мені не треба так було терміново ці всі засоби. Але це перший раз, що мені прийшлось чекати.
Ну і там була трішки вовтузня з повідомленнями, вони відмінили один номер, потім призначили, скасували це замовлення, трошечки вийшла путанина. Ну, з путаниною ще нехай собі, ну з упакуванням. Буває, бачите, і в мене такі моменти. Просто мені трішечки, ну як би сказати, з цього моменту трішечки я дивуюсь, тому що мережа дуже і дуже популярна. Її, напевно, знає кожен в нашій країні, і я думаю, що навіть мейкап не так знають, коли говориш замовила з сайту мейкап. Не кожен навіть може знати цей сайт, що там є, продаються б'юті-засоби. А от мережу Єва є і магазини стоять, є інтернет-магазин. Я постійний клієнт даного інтернет-магазину. Роблю замовлення на немалі суми, тому, я думаю, потрібно все-таки на це звертати увагу. Ну, можливо, в сьогоднішніх умовах це тяжче робити. Ну, нічого страшного, просто я хотіла вам звернути на це увагу, тому що мені писали колись, що мені тільки приходять в таких упакуваннях. Повірте, не тільки вам приходять в таких упакуваннях засоби, б'юті-засоби. Ну, нічого страшного, головне, що вони прийшли. Хотіла на це просто звернути вашу увагу. Так, в упакуванні ось мається тут завжди ось такі пакетики в них надувні. Це, напевно, для того, щоб воно не шевелилося, не падало і так далі. Так, засобів за цим разом я замовила, до речі, не дуже багато. Просто в мене один засіб дуже-дуже такий небюджетний, будемо так казати. Так, давайте розпочнемо. Ну, давайте розпочнемо взагалі з тих б'юті засобів, які завжди в мене ініціатори замовлення на Єві. Коли ти б'юті-блогер, звичайно, ти не можеш робити замовлення тільки, наприклад, або на Єві, або на мейкапі. Звичайно, ти повинен орієнтуватися в тих чи інших товарах, де вони знаходяться, на яких сайтах, тому на Єві я також роблю замовлення. До речі, все-таки, аналізуючи ці два сайти, мені все-таки більше подобається мейкап чомусь. Ну, я не знаю чому, але від Єви я відмовлятися не буду, тому що все-таки буває таке, що немає чогось на мейкапі, або може бути на Єві щось дешевше, наприклад. Ну, різні є процеси, чому я не раджу вам також від чогось відмовлятися, наприклад, тільки замовляти на мейкапі або тільки замовляти на Єві. Тобто краще балансувати між цими двома сайтами. Я вам рекомендую, да, замовляти на різних сайтах. Ви будете більше бачити, більше читати і більше буде у вас інформації. Так, за цим разом я знову ж таки замовила тканинні маски для обличчя. Прийшли вони ось так обгорнуті в Харчові плівки, я так розумію. Тут у мене їх також, знову ж таки, велика кількість, я їх замовила. Зараз скажу скільки. Тут у мене 3, 4, 5, 6, 6 тканинних масок. Я їх, хто за мною слідкує, знає, що я їх постійно замовляю на Єві. В основному я замовляю корейські маски для зволоження. Я їх роблю раз в тиждень. Давайте я вам їх покажу по черзі. Маска перша, не знаю бренд, скоріше за все, Farmstay, якщо я не помиляюся, з персиком. Має вона ось такий вигляд. Таку масочку взяла. Їхній ціновий еквівалент, здається, десь у межах 20-30 гривень. Далі взяла ось таку маску Tony Moly, здається, бренд називається, з ананасом. Має вона ось такий вигляд. Далі взяла я від бренду Holika Holika. Я говорила, що я хочу перепробувати їхні всі маски від Holika Holika, тому що я даний бренд давно вже знаю, але від нього нічого ніколи не брала. Маски я вже кілька їх спробувала, мені подобаються. Тут, здається, вона з рисом, якщо я не помиляюся. Ну, ось з чимсь вона тут тим, що зображена на упакуванні. Бо я вже не пам'ятаю, треба дивитися тут все на корейському і, скоріш за все, на англійському. Так, далі маска Еліза Века, здається, бренд. Я її називаю з такою свинюшкою. До речі, ці маски я вже не один вид їхній беру. Непогані, до речі, маски. І вони доволі бюджетні. Далі, знову ж таки, Холіка Холіка має ось такий вигляд. Я завжди беру ті види, які з'являються, яких не було до цього. І ще один бренд, це також той, що я показувала, персиковий, ось цей бренд Farmstay, тільки тут з авокадо, здається. Ні, з манго, з манго. Має у нас такий вигляд, ця маска з манго. Ну, ось такі маски, я ними задоволена, вони мені подобаються. Попадаються одні гірші, другі кращі, але, в принципі, непогана в них якість. Далі я взяла, в мене просто закінчилися кондиціонер для... Зараз я розпакую, щоб вам показати. Взяла ось таких два кондиціонери від бренду Калос Cosmetics. Це угорський бренд, він супер бюджетний, він мені підходить. Він дуже добре зволожує волосся, воно гарно розчісується. Ну, мені подобається. Подобається їхнє упакування, вони прості, легкі використання, по 500 мл я взяла. І, до речі, я дивилася, вони на кілька гривень дешевші на Єві, чим на мейкапі. Тому, ну, я їх взяла просто змушена, бо в мене просто закінчилися. Я вам не сказала, скільки коштує кондиціонер. Одна така баночка коштує 104 гривні. До речі, тут приходить, як зазвичай, аж на кінці ось такі чеки величезні в них.
Так, далі я замовила олію для кутикули, ось в такому форматі. До речі, це український бренд. Вона тут з ананасом, вона коштує біля 42 гривень, якщо не помиляюсь, ну десь в таких межах. Я взяла саме в такому форматі, мені потрібна була олійка для кутикули. До речі, я олію для кутикули раніше не користувалася, вона мені, чесно кажучи, не сильно була потрібна. Ну, від недавніх пір я почала нею користуватися і мені подобається її результат, який вона дає. Тут її 2,5 мл. Має вона ось такий вигляд, як олівець. Тут в неї ось щіточка є. Скоріше за все, потрібно її якось викручувати. Ну, я ще не знаю, тому що я вперше її... Да, вона ось тут крутиться і виштовхує сюди в кісточку, я так розумію, ось цю олійку для кутикули. Тут ще ось такі помальовані, якщо вам буде видно, ананасики на упакуванні. Ще в лінійці є було з полуницею, не пам'ятаю, ще з чимось, ну кілька було видів їх. Я взяла з ананасом, тому що, до речі, дуже приємно пахне, вже відчутний аромат. Дуже освіжаючий, подобається мені. Я просто взяла з ананасом, тому що я брала маски для обличчя тканині. Мені дуже сподобався аромат ананаса в косметиці, тому я взяла з ананасом. Далі я взяла це блиск, я так розумію, для губ. Має він ось такий вигляд. Це Евелін косметікс. Я його вислухала і видивилася в одного з наших українських блогерів. Дуже гарно за нього розповідали. Мені сподобалось те, що він, по-перше, від Евелін косметікс. Він, здається, якщо не помиляюся, десь трішки більше 100 гривень, десь чи 125, щось таке. Має ціну, бюджетний. Він тут з ароматом шоколаду, і він трішки повинен збільшувати губи. Мені сподобалися всі ось ці компоненти. Всередині він має ось такий вигляд. Мені, до речі, дуже гарне упакування. Мені подобається, що він такий не дуже вузенький, не дуже полюбляю такі прям вузькі ось ці рідкі помади або блиски для губ з шоколадом. До речі, від Евелін косметікс в мене, здається, нічого немає для губ. Так, всередині він має аромат шоколаду дійсно. Ось такого він кольору. Колір був один на сайті, він, здається, і в лінійці тільки один колір, наскільки я так розумію. Тільки, можливо, були з різними ароматами, десь я бачила. Ну, в той момент, коли я замовляла, був тільки ось цей один з шоколадом. Тут доволі такий цікавий аплікатор. Такий він не просто кісточка, капелькою він такою зроблений. Ну і давайте зробимо свотч даного Блиску для губ. Так, ну він такий, як блиск для губ, має невеличкий блиск, він густий і з таким злегка рожевим підтоном. Я думаю, вам буде видно. Ну, непоганий. Звичайно, потрібно дивитись, як він на губах. У нього доволі такий нюдовий відтінок, мені подобається. Я його брала для того, щоб використовувати на щодень. І я дивлюся, в ньому ще присутні де-не-де дуже малесенькі блискітки. Ну, упакування мені дуже подобається. Такі прям, можна сказати, люкс. Цікава штука. Я її просто взяла, бо мені сподобався на неї огляд. Всі її компоненти. Тут навіть вказано, що вона за 5 хвилин повинна, я так розумію, збільшити губи. Ну, не знаю, буду тестити, потім вам щось буду <laughs> говорити. Так, і ще одне в замовленні, що я замовила, це, і це не дуже бюджетна річ. Ну, я і збиралася щось собі купувати. І я так зробила собі висновок, що крема, сироватки для обличчя, навколо очей потрібно брати не з дешевого еквіваленту, тому що, ну, вони не дуже діють, особливо якщо ви вже не дуже молода людина і вам потрібно підтримувати стан вашої шкіри в належному стані, звичайно, потрібно брати щось з дорожчого сегменту. Ну, не знаю, можливо, це в мене так. За цим разом я взяла собі крем для шкіри навколо очей. Він іде як антивіковий, це французький бренд. Я його ніколи не брала і не знаю, що це за бренд. Називається він Ламбре. Можливо, ви знаєте, напишіть мені в коментарях, можливо, хтось брав даний бренд. Має він ось такий вигляд, сама коробочка. Зараз ми з вами її розпакуємо, цю дану коробочку. Даний крем, тут, здається, да, вказаний крем. Я сироватки не дуже полюбляю брати навколо очей, я більше люблю брати саме крем для очей. Я брала до цього крема для очей з бюджетнішого сегменту, ну, вони, будемо так казати, не дуже мені допомагають. Тому я вирішила взяти з дорожчого. Даний крем, він коштує, здається, біля 700 гривень. Ну, не дуже бюджетна штука, але я вам скажу, на таке, як крем навколо очей, можна викинути такі кошти, тому що його вистачає на дуже довго. Його потрібно брати дуже трішечки, тому що зона навколо очей невелика. І його просто, ну, на десь на півроку це точно вам вистачить. Тут його 15 мл, така в нього цікаве упакування в даного крему, бренд, сама назва Ламбре, і такі візерунки ще в нього тут синього кольору. Ну і всередині, зараз подивимося, який у нього сам вигляд. Ну, на сайті був зображений ось такий він зафіксований всередині, сам вигляд даної баночки, але ми з вами, звичайно, подивимося. Всередині тут у нього ще є інструкція, як завжди.
Ну і сам крем має ось такий вигляд. Ну, звичайно, упакування дуже гарне на таку ціну. Тут у нього помпа, що вам буде видно, ззаду ви нажимаєте, спереду тут він не закривається, відразу повинен виходити назовні. Він такого білого кольору всередині. Ну, звичайно, потрібно тестити. Я взяла антивіковий, взяла, він іде на зволоження шкіри навколо очей. Особливо потрібно гарний крем навколо очей, тому що хто користується косметикою, тональними кремами, консилерами, знає, що дуже і дуже ці засоби сушать шкіру навколо очей, тому потрібно мати доволі гарні зволожуючі креми. Так, все, з Євою це все. Я говорила, що у мене замовлення невелике. Давайте перейдемо ми тепер до Ейвона. Я замовила за цим разом лак для нігтів. Має він ось такий вигляд. Чому саме Ейвон, чому саме в Ейвоні я беру лаки для нігтів? Тому що, не знаю, я давно вже на них сижу. Звичайно, я брала від інших брендів, але до них я постійно повертаюсь, тому що вони мені подобаються саме їхня якість, подобається їхнє упакування, подобається навіть що те, що навіть ви платите велику суму, тому що вони, як на мене, для Ейвона не бюджетні. Ви отримуєте гарну якість, вони дуже довго стоять, тобто роками ви ними можете користуватися, вони не засохнуть, нічого такого. Подобається, що є у каталозі, ви можете вибрати кольори, тобто подивитись, чого у вас немає, що можна ще дозамовити і так далі. Ну, подобається мені саме ось цей весь процес в Ейвоні, тому я їх замовляю. Замовила я нюдові кольори. Перший колір називається тут на англійській мові Fetal Fresh, наскільки я правильно вимовляю. Має він ось такий вигляд, такого світло-світло-рожевого він кольору. Якщо вам буде видно, вирішила трішки перейти на нюдові кольори. І інший має назву Dream World, наскільки я правильно можу вимовляти. Він, знову ж таки, дуже схожий на це, що я вам показала, але він, перший він такий більш холоднішого відтінку рожевого, а другий більш такого теплішого відтінку. Ну, якщо їх разом поставити, видно, що ось цей темніший, а цей буде трішечки світліший. Трішечки вони, як на мене, коли я їх розпакувала, вони мені взагалі здалися одинаковими. А потім все-таки я побачила, що в них є різниця. Ну, знову ж таки, потрібно дивитися, як вони вже будуть мати сам вигляд, коли їх нафарбувати. Ну, і ще один засіб, який я вам хотіла показати, це гель для душу. Має він ось такий формат. За цим разом я взяла 720 мл, тому що в якихось б'юті своїх влогах, скоріш за все, я показувала розпакування з Ейвона. Там я замовляла, здається, 500.
За цим разом у них вже з'явилися ось такі з помпою. До речі, помпи тут у них не дуже якісні. Ну, потрібно спробувати ось в цьому пакуванні, тому що раніше в них було таке упакування прямокутне, за цим разом вони його поміняли на таку більш баночку круглішу. Я взяла більший літраж, тому що я люблю більші літражі брати для того, щоб часто не замовляти. Одне єдине мені не подобається, я вже колись говорила, що ну, те, що вони дизайн змінили, це дуже добре, але всередині сам гель, він не дуже гарної якості. Раніше був все-таки мені більш якісніший, він був більш, більш густіший, аромати були кращі. Відповідно від того, що він густіший, він краще пінився і його потрібно було менше брати. За цим разом, ну, аромати ще як аромати, коли на який натрапиш. А от сама якість, його потрібно більше лити, тому що він доволі рідкий. Тому не дуже це приємно. Ну, поки що я їх замовляю, тому що я дуже давно на них сижу, вони мені подобаються. Не хочеться щось нове шукати, бо потрібно віднайти, щоб була гарна якість, відповідна ціна. Тому поки що на цих сижу. Можливо, ви знаєте якісь гелі для душу від якихось брендів, можливо, від українських брендів. Напишіть мені обов'язково під відео, я буду дуже вдячна. Можливо, я щось віднайду кращої якості, може, зміню дані гелі для душу, тому що вони мені останнім часом не дуже подобаються. В принципі, на цьому все. Такі в мене невеликі покупки за цим разом з каталогу Avon, з сайту ЄВА. Напишіть мені обов'язково під відео, в якому стані вам приходять упакування з Єви, чи ви задоволені даним інтернет-магазином. Тому що за цим разом в мене вийшла така історія з ним. Ну, в принципі, нічого страшного. Напишіть, що ви замовляєте з каталогу Avon, чи замовляєте лаки з каталогу. Напишіть обов'язково, як я сказала, за гелі для душу. Мені буде дуже цікаво почитати, можливо, я щось нове знайду. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!